І так, коли ви можете самостійно реалізовувати ваші права, свободи, обов'язки, а коли необхідно залучати адвоката. Перший випадок – це коли є спір про право, тобто виникає реальний спір, який вам треба вирішити. Якщо не вдається домовитися, часом навіть перед таким домовлянням необхідно отримати юридичну консультацію для того, щоб розуміти, яким чином саме пред'явити свої вимоги, яким чином зібрати відповідні докази, бо часом вони можуть бути в процесі такого домовляння знищені і ви не зможете довести певне порушення, тому тут теж може знадобитися консультація. У більшості випадків, коли вам треба отримати будь-який документ від органів публічної влади. Чому в більшості, абсолютно не в усіх? Тому що коли йдеться про надання адміністративних послуг у легких таких задачах, коли ви, наприклад, оформлюєте паспорт або ж змінюєте місце прописки, то у цих випадках, звісно, ви можете впоратися самостійно. Більше того, в центрах адміністративних послуг вам нададуть відповідну консультацію, нададуть роз'яснення. Проте, якщо йдеться про більш складні випадки, зокрема, та сама реєстрація фізичної особи-підприємця або ж юридичної особи, рекомендую все-таки звертатися за юридичною допомогою. Однозначно, третій випадок, коли обов'язково слід звертатися, і це вже не рекомендація, а така наполеглива настанова до юриста, залучати адвоката у випадку, коли йдеться про правопорушення або про злочин. Ще один випадок, коли слід звернутися до адвоката за допомогою, коли вам необхідно встановити певний важливий юридичний факт. Для того, щоб потім не виникало будь-яких проблем з цим, бажано все-таки отримати належну юридичну консультацію. Отже, рекомендую звернутися до адвоката, якщо у вас є спір про право, якщо є підозри про вчинення правопорушення або ж злочину, а також якщо вам необхідно встановити важливий юридичний факт в судовому порядку, а також якщо вам необхідно отримати юридичні документи, особливо якщо це стосується складних процедур, складних процесів. І запам'ятайте, коли ви звертаєтеся за юридичною допомогою, ви інвестуєте в правозахисну діяльність, і від цього цей інститут тільки сильнішає.